Їх вчити.
Вітаю вас.
3339 – рекорд, сказали вже всі, я про правки, про кількість правок. Зрозуміло, що прийняли не всі. Величезна сума на ті правки підуть, які такі депутати проголосували, але є важливі моменти, які, приміром, Рада доручила. Рада доручила розглянути можливість підвищити заробітну плату педагогам, і не тільки в школах, а й так само до 1 січня, виправляйте, якщо я помиляюся, розглянути можливість збільшити грошові виплати військовим. Як далі буде відбуватися після першого читання цей процес? Чи вистачить, вибачте, у депутатів часу і ресурсу для того, щоб опрацювати всі ті правки, які можуть бути внесені, бо 3339 рекорд, і чи будемо з бюджетом вчасно?
Дякую вам за запитання. Дійсно, цього тижня Верховна Рада розглянула два дуже важливих питання. Перше – це збільшення видатків на наші Збройні сили на цей рік. Загальна сума – це коректировки до бюджету до 25 рік на загальну суму 325 мільярдів. І це дає можливість своєчасно гарантувати всі виплати нашим військовослужбовцям. Що стосується 26-го року, то можу сказати, що дякую комітету бюджетному і голові комітету Роксолані Підласі, тому що ці 3300 правок на загальну суму 7,1 трильйона гривень вже розглянуті. І є дійсно рекомендації. Ми проголосували в першому читанні вже проект бюджету на 26 рік. Є рекомендації в деяких правках, які були проголосовані для уряду, для розгляду дійсно збільшення як заробітних плат, так і, наприклад, закупівлі необхідних ліків, які повинні безкоштовно отримувати наші громадяни. Також збільшення заробітних плат, наприклад, працівникам ДСНС. Що стосується соціальних стандартів, звичайно, це ми тут перш за все, я б сказав, мабуть, про індексацію пенсії, яка своєчасно проходить вже всі роки Великої війни, 1 березня, і це стосується майже 10 мільйонів наших українців. А також буде безкоштовне харчування для наших школярів. Це приблизно 4,4 мільйона наших дітей, які отримують безкоштовне харчування за ініціативи саме президента. Підвищення стипендії майже 163 тисячі наших студентів наступного року отримують підвищену стипендію. Тому парламент працює дуже швидко, потрібно приймати конкретні рішення. Я вважаю, що протягом місяця буде проголосований бюджет в другому читанні. Ну і, звичайно, в нас немає ні часу, ні можливості, скажімо так, затягувати з цим рішенням.
Давайте проговоримо про ті асигнування. Зрозуміло, що Марченко сказав, що бюджет дуже непростий, потрібно переконувати партнерів у тому, що потрібні гроші. Ну і ми з вами живемо не в країні єдинорогів, прекрасно розуміємо, що за грошима доведеться йти до іноземних партнерів. Чи ви бачите оцей 19-й пакет санкцій, який сьогодні підпишуть, я маю на увазі від європейських партнерів проти Росії? Чи ви бачите там опції і можливості для поповнення бюджету? Або взагалі, ну знаєте, як напрямки, де ще, окрім заморожених російських активів, можна шукати гроші?
Ну, скажімо так, що пакети санкцій, вони працюють трошки в іншому напрямку, і головне завдання будь-якого пакету санкцій, і за які ми, до речі, вдячні нашим партнерам, тому що вони показують єдину політичну позицію наших європейських партнерів навколо українського питання. Їх головне завдання – це, звичайно, зменшити можливості Росії для фінансування агресії проти України. Що стосується анонсування його, так, ми дуже очікуємо, що до кінця цього тижня 19-й пакет буде прийнятий. Дуже важливо, що наші європейські партнери все більше і більше розуміють, що потрібно не тільки приймати санкції, а їх контролювати. І це стосується, перш за все, тіньового флоту Російської Федерації. На сьогодні ще 118 суден буде внесено до цього списку, а загальна кількість суден вже складає 560, і це дуже серйозно б'є по можливості транспортувати нафтові продукти Російської Федерації і дає конкретний результат. Я нагадаю, що за весь час прийняття санкцій загальна сума, яку втратила приблизно за підрахунками наших партнерів, яку втратила Російська Федерація, складає приблизно 450 мільярдів доларів. І вже це дуже відчутно. Також санкції повинні бити і по фінансовим секторам нашого ворога. Це стосується і банківських структур, це стосується вперше і криптоактивів, криптобірж, які допомагають обходити будь-які санкції, які запроваджуються нашими партнерами. Ну і взагалі я хочу сказати, що це дуже велика і серйозна перемога нашого дипломатичного корпусу на чолі з президентом, який постійно говорить про те, що санкції потрібно посилювати. І ми бачимо, як країна-терорист просто перетворилась в країну ще контрабандиста і за допомогою третіх країн просто обходила весь цей час санкції. Ну і, звичайно, найголовніше – це те, що є норма від Європейського Союзу, яка дає конкретику стосовно повної відмови від експорту російського зрідженого природного газу до січня 27-го року. Це, ну, дуже серйозний крок, про який постійно говорив і президент Сполучених Штатів Америки.
Пане Олексію, давайте ще проговоримо про оборонну співпрацю. Ми всі там дуже замиловані котиками на літаках, ну я персонально так сильно на Гріпені, але коли ми говоримо про оборонку і коли говоримо про спільні проєкти, це теж величезне поле для того, що ми можемо експортувати мілітарного і не тільки для Європи. І як ми в контексті оборонної співпраці стаємо, знаєте, не фігурою, а гравцем в цьому сенсі. Як ви бачите цю історію і які напрямки або проєкти вам виглядають найбільш перспективними, найбільш цікавими, якщо, звісно, про них можна говорити?
Ну, перш за все, президент у вівторок анонсував нову, скажімо так, угоду з нашими партнерами, яка розробляється з європейськими партнерами і яка передбачає конкретні нові оборонні спроможності для України. Це є дуже важливим. Є конкретні кроки, які стосуються, наприклад, енергетичного нашого захисту. Це Норвегія зробила конкретний крок і виділила 150 мільйонів доларів. І ми бачимо, що постійно, коли президент та його команда проводять перемови, ми отримуємо конкретні результати. Що стосується дуже таких серйозних, скажімо так, ініціатив, ми очікуємо виступ президента у Європейській Раді стосовно обґрунтування, обговорення і отримання можливості використовувати заморожені російські активи, які сьогодні так необхідні для нас. Президент анонсував, що нам потрібно 120 мільярдів доларів на цей рік на забезпечення сил безпеки і оборони та Збройних сил України. І в нас є можливість своїми силами покривати майже 60 мільярдів доларів, а ще 60 потрібно знайти. Ці 60, вони складаються не лише з грошей, це і такі інструменти, як Рамштайн, це такі інструменти, як і датська модель, коли наші партнери дають гроші і закуповують саме в нашу оборонно-промислового комплексу необхідну для нас зброю. Ну і, звичайно, така модель, як PURL, коли за гроші наших партнерів ми можемо купувати зброю в Сполучених Штатах Америки, і про це говорилось на нещодавній зустрічі. Президент провів багато зустрічей в Сполучених Штатах, і була мова про закупівлю додаткових патріотів. Також нещодавно було анонсовано, що кількість партнерів, які приймають участь в цій ініціативі, збільшилась з 7 наших партнерів до майже 17. І загальна ціль, про яку говорить постійно президент, це збільшити фінансування майже до 1 мільярда доларів щомісяця для підтримки і можливості закупівлі зброї для України. Ну а що стосується ініціатив всередині країни, в яких приймає участь Верховна Рада, то, звичайно, це пакет законів про наш внутрішній оборонний комплекс, це Defense City, це пільговий режим для можливості посилення нашого оборонно-промислового комплексу і збільшення можливостей для вироблення зброї як для фронту, так і для експорту. Ви дуже правильно зауважили.